Якщо б ви могли помістити будь-який об'єкт на поверхню Марсу, лише щоб заплутати вчених НАСА, то що б це було? Використаний презерватив. Маленьку святиню з фотографією мене, яка зображає себе богинею, якій поклоняються на цій планеті. Миска з кукурудзяними пластівцями. Солений огірок, тому що... А чому би ні? Кінь. Дуже легко, бо нащо на Марсі повинен бути кінь? Піраміда, що поєднує елементи єгипетської та ацтецької архітектури. Фігурки Funko Pop. Персонажі гри Among Us. Велика какашка, або невеликий складний стіл, на якому знаходиться шахова дошка з виконаним першим ходом, лише перший хід, наче запрошуючи когось зробити наступний. Фотографія Каньє Веста. Тесла з прапорцем, на якому написано «Тут був Ілон Маск». Пляшка Джек Деніелс і пачка сигарет. Печиво Орео, з якого злизано всю начинку. Заморожені яйця паразитів. НАСА була повністю в захваті, якби знайшли життя на Марсі, а потім розчарувалися, з'ясувавши, що це були стрічкові черв'яки. Титанік у повному, неушкодженому, ідеальному вигляді. Я б помістив це на Марс. Ікс-Вінг. Коли мені задають питання про те, в який період історії я б хотів народитися, я завжди даю одну й ту саму відповідь. Давним-давно, у далекій-далекій галактиці. Ціле місто з киснем, щоб їм там дах знесло. Тіло Джона Кеннеді в космічному костюмі, на лаунж-кріслі та пляшкою вина. Космічний корабель НАСА, про який НАСА нічого не знає. Щось, що вони ніколи не будували, але має логотипи НАСА всюди на собі. І, очевидно, має походження від НАСА, просто від якоїсь іншої НАСА. Це звучить як епізод зіркового шляху Ентерпрайз. Велика карта Землі з позначеними на ній декількома визначними пам'ятками. І додатковий континент з великим хрестом на ньому. Атлантида. Вибух в південній частині Тихого океану, через який виявляється, що всі острови Тихоокеанського басейна насправді є частинами материка, що знаходиться під водою. Білий пластиковий шезлонг з невеликими пошкодженнями однієї з ніжок, щоб вони боялися сідати на нього. Насправді люди можуть сісти на шезлонг на Марсі, оскільки там менша гравітація. А щодо відправки шезлонгів з пошкодженнями на Марс, то це звучить як курйозна ідея, яка може викликати здивування та посмішки. Але, можливо, в майбутньому зможуть бути створені нові матеріали, що дозволять легко відновлювати пошкодження. Тоді можна буде навіть відправити на Марс цілі меблі для майбутніх колонізаторів. Просто скелети велоцирапторів у космічному шатлі. Один з них тримає Біблію, тому він стає велоципастором. Інший з них має величезний золотий ланцюг на шиї, медальйон-годинник і спортивний костюм Adidas. Велоцирепер. Дрібний знак з написом «Обережно нерівна поверхня».
Повністю екіпірований вікінський дракар зі збереженими трупами, скелетами всередині, звичайно. Ми на місяць прибули, і гарпуни ми привезли, але китів немає тут, травим байки й капут. Я геолог і можу підтвердити, що просто розміщення неправильного типу породи може зламати науку приблизно так на років тридцять. Я часто збираю камені, які я знаю, що зустрічаються лише в певних районах, і залишаю їх десь, де це було б природньо неможливо, сподіваючись, що це збентежить геохіміків і коли вони знайдуть ці породи. Ха! Я працюю в аеропорту, і нам потрібно збирати зразки птах після ударів по літакам для відправлення на ідентифікацію та відстеження в Смітсонівський відділ орнітології. Мені дуже хочеться знайти трохи пір'я імператорських пінгвінів для відправки, щоб побачити, що станеться. Поточнення, я живу на північному сході. Залишимо нотатки. Це найкраще, що я бачу сьогодні, можливо, цього тижня. Святе лайно, це ж ті космічні хлопці! Боже мій, НАСА переглядає Reddit замість того, щоб працювати. Мені здається, це офіційний аккаунт, тож вони переглядають Reddit в робочий час. Саме так, ми частина комунікаційної команди НАСА, тому ми тут, щоб ділитися фотографіями, відео та іншими оновленнями з усього всесвіту, а також відповідати на запитання, коли маємо можливість. Не соромтеся, переходьте до нас. Ну, я думаю, мабуть, обгортка від шоколадки Марс. Кошик для пікніка, ковдра, їжа з запискою. Милий, я забула картопляний салат, повернуся через двадцять хвилин. І на всяк випадок Б'юїк тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Щоб завершити картину, сліди, які відходять та просто зникають на відстані близько п'ятдесяти ярдів. Я хочу прочитати цю історію, містер Бредбері. Порожня коробка від Бігмака. А поруч чек за доставку. Вартість доставки дев'яносто мільярдів вісімдесят сім центів. Кілька років тому прочитав новелу від покійного письменника-фантаста Брайана Олдіса. Не пам'ятаю назву, але вона починається у просторі цієї сонячної системи, яку називають поясом Кларка. Те, що тепер називають поясом Кларка, колись було планетою, де почалася перша цивілізація в цій сонячній системі. Ці люди походили від мавп, на відміну від нас. Протягом тисячоліть вони розвивали міста, технології та нарешті космічні подорожі. Вони відправили корабель на свій місяць, однак вони знищили свій світ у ядерній війні, залишки якої стали поясом Кларка. І тим самим відштовхнули свій власний місяць у космос, де він потрапив у гравітацію Землі та став нашим місяцем. Коли наука Землі дісталася до нашого місяця, там було знайдено космічний костюм з мертвою мавпою всередині, яка так і не повернулася додому, спостерігаючи за тим, як її дім був знищений. Звучить як початок крутої історії.
Рекламні історичні брошури свідків Єгови, залишені біля самого найприроднішого кам'яного утворення. Якось я досліджував одну покинуту будівлю, яка знаходиться на відстані близько двадцяти миль від найближчого міста. Вона була на вершині гори посеред пустелі, без доріг, які б вели до неї. Біля вхідних дверей була знайдена рекламна брошура свідків Єгови з датою тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, яка була добре збережена. Маленька табличка з надписом «Зроблено у Китаї». Бум-бада-бумц! Усе, відео добігло кінця. Як завжди, дякую за ваш перегляд. Не забудьте підписатися, там, ну, лайк поставити, залишити який-небудь прикольний коментар. М-м, зустрінемось у новому відео. До зустрічі!